Ну і що про гроші? Як я казав, дуже багато людей упирається на те, що дрон — це там вигідно, гроші, гроші, гроші. Ну тут так, як я вже повторюся, весняний день він годує рік. І в гектар, ну от, середня, ну взагалі за рік вартість гектару з запчастинами, з зарплатою, з соляркою 67 гривень. Ми платимо 30 гривень, тому що люди там, це в них додаткова робота. Я сам кроплю безвозмездно, якби там. Тому така ціна. І ціна на оприскувач в середньому 100 гривень буде виходити, бо ми там покупляли нові, вони нічого не працювали. Навантаження на оприскувач 28, 30 є різні. Ну, тобто є від механізаторів і від того, як вони загружені в певні етапи. Ми бачимо, що дрон є і дешевший. Ну, але ця ціна, плата трошки меншої продуктивності, ніж у оприскувачі. Тому ми маємо таку поговірку, що дрони – це наша паличка-виручалочка, тому що вони себе відбили вже там на перших 50 гектарів ну, врятованого соняшнику від бактеріозу, якщо рахувати про гроші. Ну ось, якось так. От це наша там міні-майстерня. Розбираємо ми його самі. Це конструктор, нічого складного немає. Будь-яке падіння, будь-яке вже ремонтується, бо перший рік то ми приїжджали до хлопців, вони консультують вже тепер і по телефону, якщо потрібно. Просто потрібно бути уважним, скажімо так, не лінуватися перевірити ті лопасті, чи вони затягнуті, не затягнуті, прокладки, чи мотори там не повідставали від площадок. А так, доволі машина, яка має право на життя, і вона має майбутнє.
І щоб побільше стяжок оцих було.
Да.
Ну, це попередня модель. Тут же стяжок не потрібно, тому що от, система виливу, роторні атомайзери, вони вже по-іншому кріпляться, не розбиваються. Відповідно, то це важливо і набагато простіше. В плані.
Так, але при падінні буде теж йому добре коробити.
Ні, там воно гнучке все.
Я от скільки вже, я от зараз стою, дивлюся, там відео Вася його ніс на плечах.
Там все
Ну це добре, що просів був, так, що ми його виносимо. От я собі просто прикидую, це треба в зал починати вже ходити трохи. <laughs> Да.
Будемо тестувати, будемо пробувати. Ми запускаємо одну бригаду на послуги з даним дроном, щоб також бути в курсі, як воно, що, і тестувати, і давати поради нашим клієнтам. Так що все буде добре.
Добре, на цьому в мене все. Дякую за увагу.
Да.